5G розповсюджує коронавірус, буде управляти людським тілом та контролюватиме населення світу. Фейків та конспірологічних теорій про нову технологію мобільних мереж у світі чимало. Занепокоїлися і українці. Блогери Ірина та Іван серед 25 тисяч українців, які підтримали петицію проти запровадження швидкісного мобільного зв'язку в Україні. Подружжя вже кілька років проводить курси з корисного харчування та фізичного виховання. Мають понад 52 тисячі підписників. На їхні голоси і розраховували.
Я 100% впевнений, що воно шкідливо. Так само, як і шкідливо і 3G, і 4G, і будь-який сигнал з Wi-Fi роутеру. Але просто наразі ми балансуємо між життям у сучасному місті і між тим, як це все впливає на наше здоров'я. Тому я вважаю, що наразі не треба гнатися за 5G, можна розвивати якісну мережу 4G по всій Україні.
В Міністерстві цифрової трансформації дивуються такій позиції українців.
Я не вірив, що ця петиція набере необхідну кількість голосів. Коли побачив, що все-таки є 25 тисяч, подумав, що треба, мабуть, набагато більше комунікувати з українцями, тому що це свідчить про дуже недостатній рівень освіченості, розуміння того, як працюють радіохвилі, як працюють технології загалом.
Як працює мобільний зв'язок для Deutsche Welle, пояснює викладач фізико-технічного інституту Київського політеху Павло Наказной. За його словами, 5G або п'яте покоління, як і його попередники 3 та 4G, використовує електромагнітні хвилі в діапазоні радіохвиль. Вони, на відміну від рентгенівських променів чи ультрафіолетового та гамма-випромінювання, не здатні проникати через шкіру тканини та змінювати структуру ДНК, як запевняють противники швидкісного мобільного зв'язку.
Та довжина хвилі та та енергія, що вони несуть, хвилі, що використовуються при 5G, її недостатньо навіть для розірвання хімічного зв'язку молекул. Тобто це називається в фізиці неіонізуюче випромінювання. Воно не іонізує речовину, тобто максимум, куди ці хвилі можуть потрапити, це поверхневий шкіряний якийсь шар людини, дуже вузький, там, долі міліметра. Тобто, що ці хвилі можуть зробити, якщо вони потраплять на шкіру людини? Ну, простих міркувань, мабуть, що нічого. Да?
Окрім того, додає фізик, за своєю технологією 5G працюватиме як вайфай. Це означає, що відстань між базовими станціями повинна бути не менше 100 метрів. Такий вид зв'язку не зможе покрити всю країну, лише великі міста. Водночас він дасть поштовх для розвитку нових технологій, зокрема в медицині для дистанційних операцій в реальному часі, у сільському господарстві для роботи автоматизованої техніки чи в місті для автономного водіння авто. Відчують переваги й користувачі мобільного зв'язку. Передача даних зросте в рази.
Та для українців ці зміни настануть зовсім не скоро. Наразі й 3G не скрізь працює, тож більшість не замислюється, чи має шкідливий вплив 5G.
Здається, що більш шкідливе, коли немає інтернету по всьому світу, по Києву, по Україні, по селах. І люди не можуть брати, вибирати ту інформацію, яку вони хочуть, а тільки чують те, що їм дають. У них нема вибору. А 5G чи 4G, мені здається, що особливої різниці немає.
Цивілізація без прогресу неможлива, тому все необхідно.
Это очень опасная вещь, интернет на самом деле.
Це дуже небезпечна річ, інтернет насправді.
Поэтому 3G, 4G, 5G, для меня это все в контексте того, чтобы человек мог сохранить свою самость и личность, особенно с детства.
Тому 3G і 4G, 5G для мене це все. Людина має зберегти свою самобутність, особливо з дитинства.
Колись і 4G так же само писали. Так що я думаю, коли настане і 6G, то буде те ж саме.
Если это поможет еще эффективнее коммуницировать и быстрее, я не думаю, что это как-то отличается идеологически от 3G или 4G.
Якщо це допоможе ефективніше комунікувати швидше, то я не думаю, що це ідеологічно якось відрізняється від 3G і 4G.
У Міністерстві цифрової трансформації поки працюють над покращенням 4G мережі. Щодо 5G, то за оптимістичними прогнозами лише наприкінці наступного року можуть відкрити тендери для запуску мережі. Для цього слід змінити низку законів і підзаконних актів, зокрема, наблизити українські вимоги до телекомунікаційних мереж до світових стандартів. Так, щільність потоку випромінювання нині не повинна перевищувати 10 мікроват на сантиметр квадратний, в той час як у Європі і США він становить від 450 до 900 мікроват на сантиметр квадратний.
Такі жорсткі норми, вони лише перешкоджають розвитку телекомунікацій і наражають українців на небезпеку. Тому що чим гірші сигнали від базової станції, які залежать від цих норм, тим більше випромінює телефон, щоб знайти і достукатися, так би мовити, до цієї базової станції.
Блогер Іван категорично проти пом'якшення діючих норм. Після того, як петиція проти 5G набрала необхідні 25 тисяч голосів, колишній юрист разом з однодумцями продовжує переконувати своїх підписників у ризиках такої стандартизації.
До 2017 года было до 3. С 2017 года, когда началось 3G, 4G, у нас стало 10.
До 2017 року було до 3. З 2017 року, коли започаткували 3G і 4G, стало 10, тобто теж збільшили.
Ну, это как бы тоже увеличилось, да, в сколько-то раз.
А зараз хочуть для підтримки бізнесу з 10 до 100.
А сейчас они для саппорта бизнеса предлагают сделать их с 10 100.
Для чого це роблять? Щоб підготувати все для будівництва.
Для чего они это делают? Ну, для того, чтобы подготовить вот все, что будет строиться.
Конечно, конечно, это все, да, строительство плацдарма для этого.
Звісно, це будівництво плацдарму для цього.
Дослідження у всьому радіочастотному спектрі, зокрема і на частотах, які використовують для технологій 5G, проводили і науковці Всесвітньої організації охорони здоров'я. Згідно з їхніми висновками, рівень радіочастотного опромінення від сучасних технологій призводить до незначного підвищення температури в організмі людини, та в цілому ризиків для людини немає.
На сьогоднішній день, згідно багатьох проведених досліджень, жодний шкідливий вплив на здоров'я не був зумовлений дією бездротових технологій.
Насправді, протистояння проти 5G мереж у світі пов'язане не стільки з ймовірним впливом на здоров'я людини, як і з захистом персональних даних та витоком інформації. Наразі лише кілька компаній в усьому світі виробляють обладнання, необхідне для 5G мереж. Серед них китайські, які пов'язують із спецслужбами КНР. Тож українській владі, окрім запуску просвітницької кампанії щодо впливу 5G на організм людини, слід визначитися із тим, кого саме допускати в новий ринок мобільних послуг.